І після цього по команді арбітра
Ready? Ready, set,
set,
На міжнародних змаганнях, на Olympic Corps та на світі. Спортсмени стартують саме з такої установки. Це зроблено для того, щоб не робити фальшстарти і щоб всі спортсмени були на одному рівні.
Такі системи використовуються тільки на міжнародних змаганнях на сьогоднішній день. Їх є декілька штук в Україні: це Дніпро, Київ і Тернопіль. Але так як змагання проходять всі в місті Умань, нам наш міністр молоді і спорту радо надав таку систему, якою ми будемо користуватися і проводити всі змагання для дітей, юніорів і дорослих. В цьому році також був відбір на Олімпійські ігри, то були деякі моменти, які вже цією системою повністю обираються. Ну, наприклад, коли вітер дує, і от ці плоти, якщо пам'ятаєте, всі стояли, вони трохи могли вигинатися, і якийсь спортсмен стояв там на 5 сантиметрів впереді. Тепер такого бути не може, бо вона буде виставлена, всі будуть стояти чітко, стартувати чітко, не залежить від стартера, залежить тільки від спортсмена. І спортсмен буде налаштовуватись суто на змагання.
Со сторони стартера я вам можу сказати так, що нам набагато легше і набагато качественніше з неї давати старти.
В цьому році і позаминулому році проводилися всі чемпіонати України в нашому місті. І от якраз влітку в Міністерстві молоді і спорту нам пообіцяли, що нададуть на наступний сезон змагальний отаку гарну систему стартову. Я впевнений, як тільки закінчиться війна перемогою, в нашому місті будуть міжнародні змагання по веслуванню.